Вшанували біля пам'ятника Євгену Коновальцю чимало івано-франківців. Нині тут згадують день загибелі цього видатного українця, засновника і голови Організації українських націоналістів. Рівно 75 років тому в Голландії його було вбито агентами НКВС за те, що підняв народ на боротьбу за українську державність. Це добре пам'ятають ветерани УПА, які прийшли, аби вклонитися герою. Натомість чимало молоді і гадки немає, для чого вони тут.
Сказали прийти.
А чому сказали прийти?
Та сюди.
А ти знаєш взагалі, що за дата, що за подія?
Ні.
Хотів подивитися, що тут відбувається.
А що тут відбувається?
Поки що не знаю.
В роки німецької, а згодом радянської окупації молоді юнаки цілої України поставили свободу рідного народу понад свої особисті інтереси і присвятили життя боротьбі за свою націю. Про це розповідає братчик УПА Ірина Твердохліб. Зовсім малою вона допомагала визволителям чим могла, носила їсти та навіть ходила у розвідку.
Ми діти були, але ми розуміли, що ми робимо. Ми знали, що ми робимо. Тому що одного разу прийшли до нас додому такі хлопці з бою. Вони кажуть, так, то мами мої кажуть, ми 3 дні не спали і не їли. 3 дні. І каже, накорміть нас і положіть нас спати. Ну, а то зима, що робити? На підлозі розстелили такі мати, були спеціально плетені. І вони кажуть, ноги в них такими мозолями, такі спарені ноги. Мама взяла цебер води, помили їм ноги, повитирали це все, і вони полягли спати. І кажуть, пильнуйтеся, прийдуть москалі і нас повбивають, і вас вивезуть. І мама каже, діти, що робити? А господарка велика є. Я вийшла коло моста і пильную. Брата позвала, кажу, а ти з другої сторони. І ми так стояли, пильнували, як охорона були. Коли вони поспали, прийшли все. І він каже, так мене погладив по голові і каже, ну ти молодець.
З проголошенням незалежності в Україні щорічно 23 травня відзначають свято Героїв України. Щоправда, кажуть ветерани, все рідше сучасні українці цього дня згадують про тих, кому завдячують своїй свободі. Іванна Янчук, Сергій Попович. Новини 402.